Доброго дня, любі малята! Ліс в осінню пору року дуже привабливий. У ньому неймовірна кількість барвистих відтінків. Серед всіх перетворених дерев найбільше виділяється горобина. Її червоні ягідки асоціюються з маленькими вогниками, які звертають до себе увагу і людей, і птахів. Восени листочки горобини змінюють колір свого одягу на багряний. Вони дуже схожі на багаття. Горобина – символ зустрічі вогню та чарів. У казках вона часто входить до чарівних рецептів, тож не дивно, що горобину ще називають відьомським деревом. Вона продовжує радувати зір навіть під час холодних осінніх дощів, коли тендітне листя марніє і опадає від поривів вітру. Пропоную сьогодні виготовити розкішні гілки осінньої горобини з кольорового паперу. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку ми візьмемо шматочок жовтого паперу, зігнемо його навпіл. Ага. Ось тут намалюємо пів листочка та виріжемо ось так по контуру. А ще зробимо ось такі зубчики. Ось який листочок у нас з вами вийшов. Ще ось тут зеленим фломастером ми промалюємо всередині листочок. Та таких листочків ми зробимо багато різних кольорів: помаранчевого, зеленого та ще жовтеньких зробимо. Ще з коричневого картону ми виріжемо ось таку смужку. Так. Та будемо розташовувати на цій смужці наші листочки. Ось так виходить гарненько. Так, трішки ще зелененьких є листочків. Так, та жовтенькі. І всі листочки ми приклеїмо до гілочки.
Ось яка гілочка в нас з вами вийшла. І ще таким же чином ми зробимо ще дві гілочки. А тепер візьмемо шматок червоного паперу, зігнемо навпіл. Так, ще навпіл. Та виріжемо по колу. Ось ми вирізали багато ягідок, зігнули кожну ягідку навпіл. Та ось тут чорним фломастером промалювали маленьку цяточку. Так, а ще ми підготували з картону коричневого ось таку гілочку. Так, та багато ось таких тоненьких гілочок. На ці гілочки ми ось так будемо приклеювати наші ягідки. Тепер всі деталі ми розташували на нашій основі та приклеїмо їх. Подивіться, яка розкішна гілка осінньої горобини в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!